Привіт! Це друга серія водія-експедитора. Оскільки день був насичений цікавими подіями, щоб відео не вийшло надто довгим, я викладаю другу серію з продовженням. Прямуємо на другу точку нашого маршруту. Попередньо переконавшись, що на нас не їде трамвай, проїжджаємо колії. Потрапляємо на територію складу, обережно паркуємось. Комплектуємо товар за списком, несу папери на заповнення. Поки працівники магазину перевіряють наявність усіх позицій, ми складаємо замовлення на наступний магазин. Отримуємо підтверджені документи, від'їжджаю трохи від місця приймання та вирішую перекусити. Паркуюсь, імітую, що зачинив двері, насправді вони відчинені. У магазині купую багет, сумнівний вибір для перекусу, лимонний напій, норм, банани на десерт, вода без газу. Перекусу ставлю чотири із десяти. Вже хотів їхати на наступний магазин, але побачив, що мене підпер автомобіль. Чекаю, поки власник повернеться з магазину. Водій швидко від'їхав, і я прямую на наступну точку. Стою в черзі на розвантаження за своїм колегою, практикую small talk, дізнаюсь, що у нього сьогодні день народження, бажаю йому всяких гараздів. Поки він розвантажується, покажу, що відбувається в магазині за дверима з написом Staff Only. З обох боків коридору стоять ящики та ролети з різною продукцією, але не можна нічого брати безкоштовно, все підраховано. Ось така у них роздягальня та санвузол. П'ю багато води, на цій роботі мені трохи не вистачає фізичних навантажень, тож швиденько підтягуюсь. Отримую підтверджені документи і прямую далі за маршрутом. На цій точці хліб одразу викладають на вітрину, пильную кількість ящиків, адже вони підраховані. Ось такий хліб мені віддали, це повернення непроданого товару, відкладаю його окремо. Помічаю, що небо затягнуло хмарами, перші краплі на лобовому склі, вмикаю двірники. Приїхавши на точку, потрапляю під сильну зливу, трішки вологий. Швидко зачиняю вікна та двері. Ось таке озерце посеред дворів утворилось після негоди. На шляху до останньої точки мене зупинила поліція за розворот у забороненому місці. Відбувся лише одним штрафом, могло бути гірше, зважаючи на стан авто. Лечу додому з таким чудовим видом, майже Нью-Йорк. Приїжджаю у свій район і паркую з гірки, бо впевненості в запуску автомобіля немає. Ось так минув день водія-експедитора, але серія на цьому не закінчується. Наступного дня мені зателефонували та попросили допомогти колезі, який зламався неподалік. Заводимо бурьонку і вирушаємо на місце. Ідеально паркуємось для перевантаження. Помічаю напис «Наколоти собі грошей». Він ніяк не пов'язаний з цією роботою, тому пропускаємо. Хочу підсумувати і виділити для себе плюси та мінуси роботи водієм-експедитором. Головний плюс – графік. Уже о десятій тридцять можна бути вільним. Головний мінус – це робота за наймом. Дякую за перегляд, став лайк, якщо сподобалось, мені буде приємно.